Судове засідання оголошується відкритим. Слухається справа за адміністративним позовом Ковтун Лідії Петрівни до Білоцерківської міської ради Київської області в особі управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради Київської області, треті особи об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Княжий дім» в особі керівника Данчука Валерія Володимировича, комунальне підприємство Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційна контора номер 7 про визнання недійсною та скасування державної реєстрації ОСББ «Княжий дім». Перевіряється явка в судове засідання осіб, які будуть приймати участь у розгляді даної справи.
Судове засідання з'явились позивач Ковтун Лідія Петрівна, представник позивача Гула Сергій Євгенович, представник третьої особи об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Княжий дім» в особі керівника Данчука Валерія Володимировича, представник відповідача Білоцерківської міської ради в особі управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради Київської області та представник третьої особи комунального підприємства Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційна контора номер 7 судове засідання не з'явились. Про день, час та місце розгляду даної справи повідомлялося належним чином, про що свідчить відмітка в рекомендованому повідомленні про вручення поштового відправлення. На адресу суду було направлено клопотання від представника відповідача та представника третьої особи щодо розгляду даної справи без їхньої участі. Клопотанні викладена позиція представника комунального підприємства Білоцерківської міської ради ЖЕК номер 7 проти позовних вимог не заперечують, а Білоцерківська міська рада просить вирішити спір на розсуд суду.
Яка буде думка щодо можливості розпочати розгляд даної справи без участі представника Білоцерківської міської ради як відповідача і представника третьої особи КП БМР Білоцерківської міської ради ЖЕК номер 7?
Вважаємо за можливе, ваша честь.
Так, зрозуміло. Всі так вважають?
Ваша честь, ЖЕК номер 7 вважаю за можливе, а представника міської ради хотілося б побачити і почути їхню позицію.
Ну, їх немає, вони надали письмове клопотання. Я ж привести їх сюди не можу, якщо вони не хочуть приходити.
Я висказав свою
Це Суб'єкт владних повноважень – це їхнє право або з'являтися, або не з'являтися до суду. Так, ну думку я зрозуміла, дякую. Тоді суд на місці ухвалює розпочати розгляд даної справи без участі представника Білоцерківської міської ради, повідомлені належним чином завчасно про час розгляду даної справи. На адресу суду надіслали письмове клопотання, як оголосила секретар судового засідання, де просять розглянути справу без участі їхнього представника. У вирішенні спору навіть покладаються на розсуд суду, не висловлюють навіть свою позицію щодо суті спору. Щодо третьої особи, то відповідно теж є письмове клопотання. Просить ЖЕК 7 розглянути справу без участі їхнього представника на підставі наданих доказів, проти позовних вимог не заперечує. В судовому засіданні у нас присутні позивач по справі Ковтун Лідія Петрівна. Так, дані щодо особи позивача судом були встановлені в минулому судовому засіданні. Присутній представник позивача за позовом, так, Гула Сергій Євгенович. Дані щодо особи представника судом також були вже встановлені, повноваження перевірені. Документи, які підтверджують повноваження представника, знаходяться в матеріалах справи. Присутній також представник ОСББ «Княжий дім», керівник Данчук Валерій Володимирович. Також дані щодо особи представника судом встановлювалися, документи, які підтверджують повноваження, також додані до матеріалів справи. Оголошується склад суду. Дана справа буде розглядатися судом в складі головуючого судді Дмитренко за участю секретаря судового засідання Боженко. Суд роз'яснює особам, які беруть участь у справі, право заявляти відводи судді або секретарю з підстав, передбачених статтями 27-29 Кодексу адміністративного судочинства України. Будуть підстави для відводу судді або секретаря судового засідання?
Відсутні, ваша честь.
Так, не буде.
Немає підстав.
Тоді суд роз'яснює процесуальні права, які передбачені статтями 49-51 Кодексу адміністративного судочинства України. Особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з усіма матеріалами цієї справи, знімати копії з документів, які додані до справи, робити з них виписки, отримувати копії судових рішень, заявляти в суді клопотання та відводи, надавати суду докази, брати участь у дослідженні цих доказів, давати суду усні і письмові пояснення, висловлювати свої доводи, заперечення, міркування, оскаржувати судові рішення по справі до суду вищестоящої інстанції. Можна також знайомитися з журналом судового засідання та технічним записом фіксування судового засідання, який зараз здійснюється, знімати копії, подавати свої зауваження з приводу неправильності чи неповноти.
Позивач, представник позивача мають право в суді відмовитися від поданого позову, можуть збільшувати, зменшувати розмір позовних вимог на любій стадії розгляду адміністративної справи. Також можуть змінити підставу або предмет адміністративного позову, але тільки до початку розгляду судом справи по суті. Представник третьої особи користується фактично всіма правами сторони, на боці якої приймає участь у розгляді справи, крім права відмови від позову, збільшення, зменшення розміру позовних вимог, зміни підстав або предмета позову. Права, які судом роз'яснені, всім зрозумілі?
Зрозуміло, ваша честь.
Зрозуміло.
Добре. Тоді які будуть клопотання до суду на даній стадії розгляду справи? У позивача, представника?
Ваша честь. Так, ваша честь, через канцелярію суду ми подали першу заяву про уточнення позовних вимог, про яку ми просимо відповідно долучити до матеріалів справи і відповідно ухвалювати справу на підставі цієї заяви про уточнення позовних вимог. Вона була подана вчора 8 числа, а також вчора 8 числа були подані письмові пояснення, на нашу думку, щодо неможливості Данчука Валерієм Володимировичем бути представником ОСББ «Княжий Дім». Як ви знаєте, ваша честь, в матеріалах судової справи є рішення Білоцерківського районного суду від 16 березня 2017 року, яким він вирішив визнати недійсним рішення установчих зборів ОСББ «Княжий Дім», і цим рішенням також передбачалося в обрання керівника Данчуком Валерієм Володимировичем. Оскільки Білоцерківський міськрайонний суд визнав дані рішення загальних установчих зборів недійсними, отже, є і недійсне рішення щодо обрання керівником Данчука. Тому, на нашу думку, ваша честь, Данчук не може зараз здійснювати відповідне представництво ОСББ «Княжий Дім», оскільки не є на сьогодні його керівником, відповідно, не має відповідних повноважень на таке представництво. Тому прошу відповідні заяви взяти до уваги, ваша честь.
Так. Ну, по-перше, ми не отримали ще з канцелярії ні уточнену заяву, зараз будемо з'ясовувати. Нам не передали.
Вона вчора зранку була подана.
Нам передали письмові пояснення тільки за 27 липня 2017 року.
Угу.
Ми їх приєднали до справи.
Угу.
Так, зараз з'ясуємо це питання. Щодо представництва інтересів. Якщо ви звертали увагу на норми діючого законодавства, то юридична особа ОСББ є юридичною особою, вважається припиненою з моменту внесення відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. До того часу, поки ці відомості не внесені, не змінені, Витяг є з реєстру, які там відомості занесені, вони приймаються до уваги всіма державними органами, підприємствами, установами, організаціями, як такі, що є належними. Їх суд приймає до уваги. Тому на даний час ми відповідно перевірили, згідно витягу з ЄДРПОУ, жодних змін по ОСББ «Княжий дім» не внесено. Тому Данчук, відповідно, Валерій Володимирович є належним представником ОСББ, і суд не має повноважень не допускати його до участі в розгляді даної справи як представника інтересів цієї юридичної особи. Тому все те, що ви надали, ми зараз з'ясуємо.
Угу.
Буквально перерва на 5 хвилин.
Да. Угу.
Мій секретар сходить в канцелярію.
Да, вчора зранку була подана. Угу.
Да. Зазначу щодо пояснень, письмові пояснення є, зареєстровані від позивача по справі, оскільки це право сторони надати або письмові, або усні пояснення, то ми приєднуємо їх до матеріалів справи.
Угу. Угу.
І, відповідно, є також, я вважаю, це теж пояснення, або названо додаток до заперечення проти адміністративного позову ОСББ «Княжий дім». Відповідно, тут теж до письмових пояснень через канцелярію додано деякі письмові докази. Я зрозуміла. Так, я потім зазначу, ми зараз зупинимося так на цьому. Додано звернення до Білоцерківського міськрайонного суду з підписами, я так зрозуміла, мешканців будинку номер 3
І 3А.
і 3А, да? Будинок 3 і 3А,
Так, там обох будинків.
де вони просять відмовити у скасуванні державної реєстрації ОСББ 24.06.17 року датовано з підписами. Далі копія підрядного договору на технічне обслуговування ліфтів та послуги ліфтової аварійної служби від 1 червня 2016 року. Замовником є ОСББ «Княжий дім».
Таке саме, як і в протоколах.
Договір також копія договору на постачання електроенергії 28.07.16 року. Теж замовником є ОСББ «Княжий дім».
Що скасувала. Вулиця.
Договір щодо надання послуг по ліквідації аварії у внутрішніх системах житлових будинків. В червні 2016 року укладався між комунальним підприємством «Міська служба замовника» і ОСББ «Княжий дім». Про вивезення побутових відходів теж копія договору, де замовником послуг виступає ОСББ «Княжий дім», і про надання послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій від 30 грудня 2016 року.
Теж замовником ОСББ виступає. Далі між банком та організацією про надання послуг по зарахуванню та виплаті заробітної плати та інших виплат через поточні рахунки фізичних осіб, працівників організації з використанням платіжних карток. Договір укладався 21 березня 2017 року. Так, далі. Бюлетень для голосування на загальних зборах ОСББ «Княжий Дім» 10.03.2017 року. Будинок номер 3А, квартира 81, 41, так, квартира 3, 34. Це просто як зразки чи для чого це бюлетні?
Це просто письмовий доказ волевиявлення співвласників будинку.
Ні, то тут 10 десь осіб, наприклад, приблизно. То це просто як зразок ви ці бюлетні надали? Чи це просто...
Ваша честь, це були збори, і для того, щоб не було це огульно, ви були видали бюлетень для голосування, і кожен співвласник голосував письмово, підтверджуючи свою думку по кожному із питань.
Так, я зрозуміла, але я запитую.
Да, вони були виготовлені як зразок були.
Тут на зборах у вас же не було 10 осіб, це просто ви як зразок надали, так?
Да, безумовно, це просто ті особи, які фігурують в позовній заяві.
Так, зрозуміло, це ви як зразок додали. Добре. Щодо цих доказів, надать треба для ознайомлення? Я оголосила, які, чи нема потреби?
Ні, не потрібно ваше. Ні, зараз немає потреби.
Нема такої потреби, так?
Немає потреби.
Тоді яка буде ваша думка щодо можливості приєднати ці докази?
На розгляд суду ваш.
Вони через канцелярію подані були.
На розгляд суду.
Так, добре. Тоді суд на місці ухвалює дане клопотання задовольнити, приєднати додаткові докази. Ну, окрім того, вони додані до письмових заперечень на позовну заяву представника ОСББ. Так? І тепер щодо заяви про уточнення позовних вимог. Дійсно, 08.08 зареєстрована ця заява. Так? Тут фактично прохальну частину, так, ви змінили.
Угу. Прохання там і на підставі цього, да.
Зазначається, я оголошу, заява невелика, так, то щоб не надавати для ознайомлення кожному, я оголошу.
Добре. Угу. Угу.
У провадженні Білоцерківського міськрайонного суду знаходиться справа за адміністративним позовом Ковтун Лідії Петрівни до Білоцерківської міської ради про визнання недійсною та скасування державної реєстрації ОСББ «Княжий дім». Зважаючи на те, що рішенням Білоцерківського міськрайонного суду від 16.03.17 року Визнано недійсними рішення установчих зборів про утворення ОСББ «Княжий дім» від 26.03.16 року, оформлено протоколом номер 1 від 26.03.16 року, на підставі яких здійснена державна реєстрація ОСББ «Княжий дім». Позивач дійшов висновку про існування достатніх правових підстав для визнання недійсною державної реєстрації зазначеного об'єднання та припинення юридичної особи ОСББ «Княжий дім». До подібного висновку прийшов також і Донецький окружний адміністративний суд у справі номер 805/827/16А у постанові від 25.04.2016 року. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 25 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, державна реєстрація та інші реєстраційні дії проводяться на підставі визнання повністю або частково недійсним рішень засновників, учасників юридичної особи або уповноваженого органу. Оскільки Білоцерківським міськрайонним судом визнано недійсними рішення установчих зборів ОСББ «Княжий дім», позивач звернувся до відповідача про здійснення реєстраційних дій. Однак відповідач не здійснив відповідних реєстраційних дій, а тому позивач звернувся до суду про зобов'язання відповідача вчинити певні дії. Відповідно до статті 25 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань передбачено реєстраційні дії на підставі рішення суду, а саме припинення юридичної особи, що не пов'язано з банкрутством юридичної особи. Враховуючи наведене та зважаючи на нововведення законодавства України, позивач просить суд визнати недійсною державну реєстрацію ОСББ «Княжий дім», зобов'язати Білоцерківську міську раду здійснити державну реєстрацію припинення юридичної особи ОСББ «Княжий дім», що не пов'язана з її банкрутством, із внесенням відомостей про припинення ОСББ «Княжий дім» в Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань на підставі рішення Білоцерківського міськрайонного суду від 16.03.2017 року про визнання недійсним рішення установчих зборів про створення ОСББ «Княжий дім», оформлене протоколом номер 1 від 19 березня 2016 року, будинок номер 3А, протокол номер 1 від 26 березня 2016 року про створення ОСББ «Княжий дім» та затвердження статуту ОСББ «Княжий дім». Так, це відповідно заява про уточнення позовних вимог. Копії я надам, але відповідно справа в тому, що звертаючись з першим позовом, Там не було у вас вимог щодо зобов'язання суб'єкта владних повноважень здійснити відповідні дії. Ви просто просили, щоб суд вирішив питання щодо визнання недійсною державної реєстрації, щоб суд сам вирішив питання щодо припинення юридичної особи і щоб суд сам скасував державну реєстрацію ОСББ «Княжий дім».
Угу.
Зараз, відповідно, ви маєте таке право до початку розгляду справи по суті змінювати фактично підставу або предмет адміністративного позову.
Угу. Угу.
Зараз ви змінили предмет адміністративного позову. Я роз'яснювала це право сторони, передбачене статтею 51 КАС України. Але в такому випадку, ми зобов'язані надіслати ці заяви для ознайомлення.
Так, ваша.
Бо є дії, де ви просите, відповідно просите суд, щоб суд зобов'язав суб'єкта владних повноважень вчинити відповідні дії.
Угу. Да, там може, да, збільшити позовних. Угу.
Так?
Угу. Так.
До цього.
Тому є підстава, да, дійсно, ваша честь, дійсно надсилати сторонам відповідно уточнення.
Представнику ОСББ «Княжий дім» ми вручимо цю заяву.
Так, там для всіх, да, для всіх сторін.
Так? І дві для всіх сторін тут є, без питань.
Угу. Угу.
Так?
Так.
Мгм.
Відповідно, і третя особа, і інші особи, які беруть участь у справі, ви ж маєте право надавати письмові заперечення на цю позовну заяву, оскільки фактично тут предмет тільки змінюється, підстави позову не змінюються, вони залишаються тими ж.
Це ті ж. Угу.
Тому в такому випадку мені треба ставити на обговорення питання щодо оголошення перерви в судовому засіданні.
Так, ваша честь, є за можливо, ми клопочемо оголосити перерву, оскільки дано уточнену.